Передплатників україномовного каналу. Бачите? Будівельні роботи тривають. Робиться ця домівка. Ми з Марком сьогодні тут на прогулянці і бачите, тут сходи нові роблять. Були такі старі і були качелі старі. Зараз нові побудували. Ну і тут розбудовується, все буде. Да, Максик? А ми з Максиком на прогулянці. Бачите, навіть асфальт новий поклали. Той же дом, та же домівка, що восстановлюється, і лошадки, і діточок катають. І ми з Максиком тут гуляємо. Та ж домівка, що зруйнована. Така маленька конячка. Поні, мабуть. <laughs> Нам сподобалась та конячка. <laughs> Гавкав на неї, да, Максику? Кран не туди, не сюди. Підходив я до людей, які сидять там біля під'їзду, який, ну, живуть люди. Кажу, що там? Відбудують до зими. Така щось будували, будували, потім фінансування скінчилося і поїхала бригада щось інше будувати. Зараз не так багато бригад, які, а будувати є що. І Північна Салтівка, і... Ладно, будемо сподіватися. Більш. Як пройшов день у Харкові? Ну, тривоги були. Ну і не так багато, як то буває. Прям часто-часто гудить, а так, ну, одна чи дві. І все. І гарно. Ну як гарно. Гарно, коли б зовсім не було, і коли б зовсім все закінчилося скоріше. Ладно, будемо сподіватися. Усім тихого вечора, усім спокійної ночі, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.